Привіт, малята, любі хлопчики й дівчатка! Сьогодні ми з вами зустрічаємось вперше, тож давайте познайомимося. Мене звати Євгенія Віталіївна. Під час наших наступних зустрічей ми з вами будемо навчатися, гратися, дізнаватися багато нового і цікавого. Я дуже хочу, щоб ми з вами подружилися.
А зараз поговоримо, що таке дружба.
Дружба, яке дивовижне і чарівне це слово. Давайте всі разом промовимо. Дружба. А що ж таке дружба? Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли разом їм цікаво, весело та комфортно, коли люди не сваряться, не ображаються один на одного, коли завжди допомагають, особливо в біді, вміють пробачати. Щоб стати справжнім другом, потрібно дотримуватись певних правил, бути добрим, бути щедрим, бути привітним та веселим, нікого не ображати, завжди допомагати, вміти пробачати. Малята, а у вас є друзі? Розкажіть, хто ваші друзі? Як їх звати? Чи подобається вам разом проводити час?
Шановні батьки та любі дітки, у мене для вас є цікаве завдання. Я ще не знаю ваших діток, я ще не працювала з вашими дітками, і ось тому, будь ласка, намалюйте разом з дитиною долоньку дитини на аркуші паперу. І ось що ми з вами зробимо. По центру долоньки ми напишемо ім'я і прізвище дитини. На великому пальчику ми напишемо позитивні риси дитини. На вказівному пальчику ви напишете, давайте, негативні риси, ну, якщо вони є. На середньому пальчику написати треба буде, чим любить займатися дитинка вдома. На безім'яному пальчику улюблена іграшка дитини. А на мізинчику ми з вами напишемо, як дитину ви називаєте вдома. Ось так, надсилайте долоньку і фото дитини. Будемо вже дистанційно знайомитись з дітками. І мені буде дуже приємно, що я хоч буду їх бачити. Ну все, я вам говорю до побачення.